У мене така досить монотонна насправді робота. Хто в Дельті працює, ті розуміють. Є купа різних шарів, в залежності від твого хисту у тебе їх або менше, або більше, з кимось ти входиш там взаємодію, кажеш, чуваки, а от ви тут стоїте, може поділитись, якісь там, знаєте, у вас ситуаційна обізнаність, що там, які цілі є, де там гарматки стоять, де що. Ти це все і весь масив інформації збираєш і починаєш від нього його відсортовувати, тому що самі ми розуміємо, що буває по-різному. Буває там і гілки подають, як гармати, і стовби якісь, які вночі світяться, там якась железяка, що це гаубиця, і так далі. І, власне, потроху починаєш це відсортовувати для того, щоб адекватна картинка вибудовувалась там тої чи іншої смуги, яка там ситуація по засобам противника. Так само там з технікою працюємо, так само працюємо з точками пілотів. І я знаходжусь на тій ланці, яка цю інформацію збирає, відсортовує і намагається вибудувати певні там або алгоритми дій, там те ж саме ми там працюємо з цими засічками в онлайн режимі, щоб ти бачив, які там гармати активні, неактивні. Це там допоміжне в роботі на П П О, на Ер Ес Зе Ве там спробувати зловити по живим засічкам теж гарно. Ну і плюс, власне, вже бойова робота безпосередньо, це супровід польотів, звітності там і так далі. От що я полюбив, це звітності. <laughs> Це, е, да.
Бойові донесення?